Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Два храми в області отримали посилений захист від ЮНЕСКО. Що це означає?
Церква ця, вона як перлина свого роду, перлина архітектури.
П'ятеро ветеранів на протезах зібрали шість мільйонів гривень для побратимів під час походу Карпатами.
Пацани, це ж Говерла!
На Івано-Франківщині погасили серію марок, присвячених тисяча сто двадцятип'ятиріччю від першої писемної згадки про Галич.
Це є повністю платіжна марка, тобто її можна використовувати як платіжний засіб.
Священник Василь Вепрук каже, протягом сорока років він є настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці, що в селі Нижній Вербіж Коломийського району. З його слів, побудована церква в тисяча сімсот п'ятдесят шостому – тисяча вісімсот вісімдесят восьмому роках Григорієм Семенюком, який у молодості був опришком. А з дві тисячі тринадцятого року ця церква перебуває у переліку культурної спадщини ЮНЕСКО.
Після Другої світової війни ми знаємо, що це була така епоха атеїзму, де бо ця церква, якщо я не помиляюсь, два рази закривалася, але люди все-таки їхали всюди і добивалися, що церкву відкрили.
Жителька села Нижній Вербіж Ганна Ласійчук каже, цю церкву Різдва Пресвятої Богородиці у Нижньому Вербіжі будував її предок у п'ятому поколінні.
До речі, церква ця, вона як перлина свого роду, перлина архітектури. У нас є п'ять куполів, зверніть, будь ласка, увагу, і всі п'ять куполів, ну, всередині порожнинності. От за рахунок цієї структурі і то, що зроблено було без цвяхів на той час, вона попала в ЮНЕСКО. В якому кутку б ви не стояли, вам завжди буде дуже гарно чути проповідь, то, що говорить священник.
сьомого вересня на засіданні комітету ЮНЕСКО ця церква та ще один храм в Івано-Франківській області Зіслання Святого Духа в Рогатині отримали тимчасовий посилений захист від ЮНЕСКО, повідомляють на офіційному сайті організації. Окрім цих церков, до списку потрапили ще вісімнадцять об'єктів на території інших областей України. Голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак каже, приємно здивований, що ЮНЕСКО взяло під захист цю церкву. З його слів, до повномасштабної війни громада планувала реставрувати храм і замінити покриття на автентичне, замість бляхи поставити гонту. Це, каже, була одна з вимог ЮНЕСКО до цієї церкви. Проєктно-кошторисну документацію сільрада виготовила, говорить Ярослав М'якущак, але грошей на роботи у бюджеті громади наразі немає.
Загальна вартість робіт, тобто ремонти, приведення в автентичний вигляд, складала шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ну, суми великі, але ну, хто не дбає про своє і про культуру, не зналося, що почнеться така страшна пекельна війна, і тому ми планували щось з власних коштів, не така ми багата громада, але все рівно ми були би при плануваннях річних бюджетів, залучали якісь кошти свої, але більшу мали надію на грантодавців.
Аби дізнатися, що саме передбачає рішення ЮНЕСКО про тимчасовий посилений захист, Суспільне звернулося за коментарем до спеціалістки з комунікацій представництва цієї організації в Україні Жанни Сіркович. Вона повідомила, що пояснення рішення про посилений захист двадцяти культурних об'єктів викладене в офіційному прес-релізі представництва.
Це рішення підвищить безпеку цих об'єктів під час війни, потенційно дозволяючи компетентним органам усіх вісімдесяти семи держав-учасниць другого протоколу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року переслідувати або екстрадувати ймовірних порушників. Зазначені двадцять об'єктів тепер мають найвищий рівень захисту від військових атак, а також погроз зробити їх об'єктом нападу. Недотримання цих положень буде кваліфіковано як серйозне порушення Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та другого протоколу до неї. Комітет також вирішив фінансово підтримати організацію тренінгів ЮНЕСКО для працівників українських силових та судових структур з метою підвищення їхніх навичок із захисту культурної спадщини.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
П'ятеро ветеранів на протезах із Києва, Житомира, Чернігова, Шостки та Черкас зібрали шість мільйонів гривень на потреби військових під час походу Чорногірським хребтом у Карпатах. За цей час вони подолали понад тридцять кілометрів та фінішували на Говерлі, розповів Суспільному один із учасників маршруту Олександр Швецов. Окрім спорядження, ветерани несли по десять кілограмів піску. З кожним зібраним мільйоном скидали по кілограму. За словами Олександра Швецова, похід – це ідея самих ветеранів. Його основна мета – зібрати десять мільйонів гривень на потреби бригад, у яких вони воювали. Також ветерани звернулися до фонду Сергія Притули, щоб з його допомогою закупити все необхідне на ту суму, яку назбирають. Окрім цього, маршрутом Карпатами чоловіки хотіли мотивувати й інших бійців, які отримали поранення на війні.
Ідея полягала саме в тому, по-перше, щоб показати хлопцям і дівчатам, які з такими пораненнями, що все можливо, що можна долати дистанції навіть більше, ніж здорові люди. А по-друге, хотілося просто під це все ще щось зробити корисне. Корисне в плані допомогти З С У. Якщо відверто, я бачу по хлопцям, що вони щасливі. По-перше, це була для них подорож. По-друге, це була якась для них вмотивованість на майбутнє. Це була для них психологічна реабілітація. Цим вони показали для своїх побратимів, посестер, що все в наших головах, що ми можемо долати великі перепони. Ну і найголовніше, вони допоможуть своїм бригадам побороти Москву, і Україна буде вільною.
У Галичі дев'ятого вересня погасили серію марок, присвячених тисяча сто двадцятип'ятиріччю першої писемної згадки про місто. Зі слів голови громади Олега Кантора, на них зображений герб Галича та пам'ятки національного значення, які є на території громади, від старовинних до сучасних їх фотографій. Придбати ці марки буде можливо у Галицькій громаді, каже директор з розвитку мережі акціонерного товариства «Укрпошта» у Івано-Франківському районі Тарас Біжик.
В даному випадку в цій марці, присвяченій цій даті, тут є замовлено сто п'ятдесят аркушів і сто п'ятдесят конвертів. Це є повністю платіжна марка, тобто її можна використовувати як платіжний засіб.
Також сьогодні обговорювали можливість внесення двох історичних пам'яток, які є на території Галицької громади, до переліку світової спадщини ЮНЕСКО – храму святого Пантелеймона та Крилоського городища. Відповідне звернення до світової організації направила Асоціація міст України під час засідання круглого столу. Секретар відділу ЮНЕСКО Міністерства закордонних справ України Ніна Крамарева, яка вмикалася на круглий стіл відеозв'язком, розповіла, які є механізми вступу до Всесвітньої організації.
Міська влада разом з відповідними фахівцями готують цю заявку у тісній співпраці, звичайно, з Міністерством культури. Ми надаємо свою консультацію, свою підтримку і потім відправляємо все це на розгляд відповідно ЮНЕСКО у Парижі.
Пам'ятки, які пропонують внести до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, репрезентують Галич як політичну та культурну українську столицю дванадцятого-тринадцятого століть, каже заступник з наукової роботи директора національного заповідника «Давній Галич» Семен Побуцький. З його слів, процедуру вступу до ЮНЕСКО вони вже вивчили.
Крилоське городище, де був княжий дитинець князя Ярослава Осьмомисла і його синів. І в цю комплексну пам'ятку входить, звичайно, перлина Галицької архітектурної школи фундамент Успенського собору. Це є літописна Галичина могила, курган десятого століття, це є оборонні вали княжого дитинця дванадцятого століття. Друга пам'ятка – це також пам'ятка національного значення, це є храм Святого Пантелеймона кінця дванадцятого століття. Вона також репрезентує галицьку архітектурну білокам'яну школу.
Також дев'ятого вересня у Галичі відкрили стенд із відображенням символіки шістдесяти двох громад Прикарпаття. Розробляли його Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України спільно з Галицькою міською радою, каже директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
В цьому пам'ятнику знаку зібрані всі герби наших територіальних громад і ку ар-коди на переходи їхніх історичних пам'яток. Для того, щоб турист, який є тут, мав можливість побачити всю барву Культурно-історичних пам'яток, важливих місць, важливих подій, які об'єднують нашу область.
Від початку повномасштабної війни кількість туристів у Галичі збільшилася у п'ятеро, каже голова громади Олег Кантор. За його словами, більшість з них – це вимушені переселенці з інших областей України.
Нам спільно разом зі всіма громадами, всією Україною треба відроджувати славний Галич. Історію всім розповідати, що з цієї землі починалася українська державність, яку віками були сили, які знищували і не хотіли, щоб ми про це знали.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Семеро прикарпатських спортсменів стали призерами чемпіонату світу з тхеквондо у складі збірної країни. Вони посіли друге загальнокомандне місце. Турнір проходив з четвертого до десятого вересня у фінському місті Тампере. Сьогодні спортсмени повернулися в Україну. Про це Суспільному розповів тренер збірної Олег Соловей. З його слів, золото у категорії формальні вправи, де змагалися понад три десятки спортсменів, привезла до Франківська Анна Сірокваша. Чемпіоном світу серед дорослих спарингу став Артур Кузьмін. Кращими у своїх категоріях стали таеквондисти Дар'я Томенчук, Кіра Чекіс та Лідія Приймак. Золото здобув і Тимофій Матвійчук у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів та Захар Зубик до шістдесяти кілограмів ваги, розповідає Олег Соловей.
Неймовірна гордість за те, що лунав стільки разів гімн України і що це зробили саме франківські спортсмени, франківчани, так, що ми це зробили за допомогою, звичайно, в командних розділах інших спортсменів з інших міст. Ну, коли лунав стільки разів гімн України і весь світ, шістдесят три країни, спостерігав за цим, і онлайн-трансляція, дев'ять площадок, уявіть собі, одночасно на дев'яти килимах проходили змагання, мільйони переглядів в онлайні. Тобто, ну, от, це для нас було самий головний меседж, щоб до, довести до люд-, до людей, що в країні є війна, і що ми це робимо заради нашої загальної перемоги на фронті.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів.
А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.